Добрий вечір, шановне панство. У нас в вольєрі далі продовжуються війни. Дві самочки так і є, не родили. Я ходив на роботу, не було про що знімати. У нас падають дощі. Ось зараз вечір, я їм дав вечерю. Як дивно, вони почали непогано їсти гранулу. Вже, напевно, малі вже добре під'їдають, бо я так давав чотириста п'ять зранку гранули, п'ятсот грам давав на вечір, а сьогодні п'ятсот зранку дав, приходжу і вже не було зовсім гранули. Я кинув гранулу, то нутрії, частина нутрії підійшла і почала їсти гранулу, що у мене то дуже рідко. Хоча то дуже правильно, коли кинув і вони підходять і їдять. Так як зараз осінь, то багато даю соковитих кормів, і в нас дощі падають, то я й полю на городі ще зело є, то я їм кидаю, і як вони їдять, як нутрії їдять багато соковитих кормів, то в вольєрі трошки мокренько, треба витрачати солому. Бо зазвичай, як є трава, то я більше трави кидаю і, і так в вольєрі сухо. Ось так. Ага, з цього зараз ще перейдемо в інше місце. Тут в мене теж нутрії вечеряють. Ще ось, бачите, виглядають, що вони хочуть. Яблука, капуста, огриз, відрізки моркви, бурака червоного і, і гранула. Ось тут теж, бачите, кукурудзу даю нутріям. Гранулу, гранулу я всім нутріям на сто грамів збільшив. Вони почали більше їсти гранули. Не знаю, чи вони трошки, напевно, похолоді... похолодало в нас. Ну і вони з кожним днем підростають, підростають, то й потреби в калоріях збільшуються. І ще розкажу в даному вольєрі, не пам'ятаю, яка з нутрія. Е, я от швеллер маю, швеллер стояв в тому кутку, я руку запхав, І його витягував, щоб почистити, бо рано чи пізно вони його позакакують, там треба його періодично чистити. Ну, я десь раз в тиждень чищу. Ну, в принципі, чищу по мірі е, загрязнення. І я руку запхав, витягував той швеллер, щоб почистити. І мене нутрія хапнула за, за руку. Ну, нутрія, бачите, в мене якось, дякувати Богу, у мене е, на, на руці було два тихво. Два сведри вдіти, бо сьогодні прохолодно. І так хапнула, вона не прокусила мені шкіру, але синяк появився на руці. Завтра, якщо буду знімати, я вам покажу синяк який. Так що з нутріями треба бути обережно. Ну, я так руки пхав, поки вони ще до чотирьох місяців, то вони, ну, не є такі агресивні. А вже після чотирьох місяців вони вже починають дозрівати, між собою воювати. Ось і та, напевно, агресія в них проявляється. Бо так руки завжди запихав, то я їх не гладжу, звичайно. Ну, але щоб почистити щось, я сміливо руки пхаю. І періодично їм з рук трошки даю їсти, так, побоюючись здалека. Але, бачите, і воно хапнуло. Неприємна штука, звичайно, коли укус нутрії. Я бачив в інтернеті, розказують, що якщо вона прокусить, то, не дай Боже, ще кастамаху, то воно дуже довго, кість, то воно дуже довго заживає. Так що будьте дуже акуратними з нутріями, які б вони добрі не були. Знайте, що нутрія – це є хижак, і вона добра-добра, а може хапнути за руку. Ось. Тут в мене от той втікач, що втік, окремо сидить. Ось. Тут дві самочки, напевно. Я вже й не пам'ятаю. Так, самки, бо я самці окремо взяв. Вони дуже мало їдять. Ну, як мало. Як вони двадцятого червня народження, то дві самочки. Бо самці я окремо взяв. Один самець був. От. І вони собі помаленьку ростуть. Ну все, дякую за увагу, до побачення. Всього найкращого. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.